Агітатор виступає у божевільні з вихвалянням радянського життя. Аплодують всі, крім одного, що стоїть осторонь. А ви чому не аплодуєте? Запитує лектор. Я не божевільний. Я санітар. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Встала рано вранці наша українська Галя. Прибрала у хаті, подоїла корову, вивела на леваду, розбудила дітей, нагодувала, наточила сапу, висапала по гектару буряків та картоплі. Прибігла додому, нарубала дров, приготувала обід, нагодувала дітей, побігла, видоїла корову, перепрала всю білизну, побілила хату. Привела корову, подоїла, приготувала вечерю, нагодувала дітей, викупала, поклала спати, помилася, схопила зі столу окраєць хліба, перекусила і нарешті лягла спати. Раптом як схопиться. Ой, лишенько, а Петро ще ж не приголублений. Сидять дві бабусі. Одна в другої питає: «Як мене звати?» Та довго думає, думає та й питає: «Тобі терміново?» Директор великого заводу каже своєму заступнику: «Вітаю! Ви робите неймовірні успіхи. Всього якийсь рік тому ви прийшли до нас простим різноробом. Через два місяці ви стали бригадиром, а ще через місяць – табельником, вже через три місяці змінним майстром, потім інженером, а через місяць уже були заступником начальника цеху. А ще через два місяці стали начальником цеху. А тепер ви мій перший заступник. Що ви на це скажете?» «Дякую, тату».